Вітаю вас, малята! Ну що, впізнали тітоньку сову? Молодці! Рада бачити усіх вас на уроках хорошої поведінки. Сьогодні до мене завітав чорний кіт Яша. Зустрічайте його, діти. Скажу вам по секрету, Яша великий пустун. Там, де він, там завжди шум, гамір і просто суцільний хаос. Яшо, я ж тебе не хвалю. Я саме намагаюся пояснити діткам, що вся твоя поведінка просто обурлива. Так поводити себе не можна. Кажу, кажу, а тобі все байдуже. От хоча б узяти вашу з Кесою останню історію з чобітками. Де ж це таке бачено? Ой, дітоньки, просто слів не вистачає. Ви неодмінно мусите це подивитись, а потім поговоримо. Ну що, Яшо, пишаєшся своїм вчинком? І тобі, бачу, зовсім не соромно. Ну, добре, Яшо, я не сваритиму тебе тут при всіх, але пообіцяй, що будеш себе поводити добре. Ну ти пустун, хоч намагатися будеш? Ну, гаразд, повірю. Але висновки з історії про чоботи ми, звісно, зробимо. Діти, і ти, Яшо, запам'ятайте правило хорошої поведінки. Дражнитися не можна. Це непристойно. Якщо ви будете дражнитися, то ніхто з вами не дружитиме. Всім зрозуміло. А тобі, Яшо? Чудово. Але це ще не все. Зараз ми побачимо ще одну історію, в якій наші коти, м'яко кажучи, відрізнилися.
Це геть обурливо. І куди це наш шалапут подівся? Соромно, певно, і так завжди спочатку, не думаючи головою, наробить шкоди, а потім йому неодмінно соромно. Гаразд, дітки, запам'ятайте раз і назавжди ще одне правило. Ви вже знаєте, що дражнитися негарно, а гратися з електричними приладами категорично заборонено. Категорично! Це дуже небезпечно. Запам'ятайте це раз і назавжди. І Яші, якщо його перестрінете, передайте обов'язково. Наш урок наближається до кінця. Незабаром ми знову зустрінемося з вами, малята. До побачення, дітки. Поводьте себе добре.